Інспектор муніципальної варти Луцька Сергій Секунда за день проходить орієнтовно двадцять кілометрів. Нині виносить повідомлення про порушення правил паркування на вулиці Чорновола, два. Каже, зараз посилена увага до автівок, які паркують біля смітників.
В Луцькспецкомунтрансу є два способи забрати сміття. Забирання сміття від сміттєвих баків, а також їздить спеціалізований автомобіль, який забирає сміття ковшем. Дані автомобілі, вони розміщені по периметру біля цієї кучі сміття, і автомобіль просто не може під'їхати.
Це одна з локацій, де регулярно виникають труднощі з доступом до сміття, розповідає комунальник Василь Маринкевич.
Ми в шість ранку виїжджаємо, вони тут стоять, в обід вони тут стоять, їдемо в гараж, приїжджаємо, обратно стоять. І практично от воно лежить третю неділю, ми його забрати не можемо. Ми три рази сюди в день приїжджаємо, палимо соляру, а вони як стояли, так і стоять. Він каже, я сплю. Другий кричить, в мене дитина спить, я не можу забрати машину.
Окрім додаткових витрат на пальне, це порушує графіки прибирання, розповів директор Луцькспецкомунтрансу Володимир Марценюк.
Є мешканці, які порядні, які дисципліновані, які платять вчасно і хочуть, щоб в них біля будинків було чисто, щоб не було антисанітарії. І за рахунок цих несанкціонованих стоянок вони страждають. Страждає економіка, страждає логістика і страждають мешканці.
На проспекті Соборності чотири інспектор виявив чергове порушення правил паркування. Авто стоїть ближче, ніж п'ять метрів від смітника.
Після того, як ми зафіксували стоянку автомобіля біля контейнерів, ми проводимо далекоміром заміри. Виставляємо крайню точку від контейнера і шукаємо крайню точку до автомобіля і проводимо заміри. От заміри показують один і сім, відповідно автомобіль він розташований з порушенням правил дорожнього руху.
Далі фотографують машину з результатом заміру, вносять дані в базу та друкують повідомлення про штраф.
Далі повідомлення ми складаємо в зіп-пакети, тому що погодні умови бувають різні. Ми робимо четверте фото, що дане повідомлення було розміщено на даному автомобілі.
Лучани, з якими ми поспілкувалися, паркування машин у дворі коментують так.
Якщо є баки, то навіть коло мого будинку я стараюсь не паркуватись, тому що ну, комунальники можуть зачепити машину, подряпати.
Як немає місця, то ставимо де прийдеться, і біля смітників також. Але зазвичай ставимо біля під'їзду.
Як жителька я цього С Б Б, створювали, малювали от наші водії ці всі смужки для кожної машини, паркувальні місця, щоб не було так хаотично це. І якби вже ті, що люди тут живуть довгий час, то кожен ніби має своє місце.
Скарги на порушення правил паркування надходять щодня, каже інспекторка Оксана Матрунчик.
Це Соборності безпосередньо чотири, шість, десять, чотирнадцять, це Кравчука тридцять вісім, тридцять шість, тридцять чотири, це Чорновола, ну і центральні вулиці. Штраф в розмірі триста сорок гривень. Проте Е, Власник або ж водій, порушник безпосередньо може скористатися пільговим періодом, тобто протягом десяти днів половину вартості оплатити штрафу.
Впродовж дня працівники муніципальної варти оформили більше ста повідомлень про штраф за неправильне паркування. За останні два місяці зафіксували більше чотирьох тисяч порушень. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.